Доброго здоров'я, шановні. З вами Притула Володимир. Сьогодні у нас розпаковочка з нової пошти. Зразу я надибав цікаву приколюшку. А, перед цим, як бачите, все ціленьке було до цього часу, поки я не смікнув. Так, що у нас є? Гра і скелет. А, і що у нас ще є? О. Так, що у нас квитанція. Нам дали отаку ось квитанцію. сімсот тридцять дев'ять гривень. Там т-т-т-т-т-т-т. Так, добре, квитанцію цю ми можемо викинути. Так, попередньо ми замовили ось скелета такого. Ну, як це? Макет людського тіла. Така ось коробочка інтересна. The Human Body. Що таке human чи гамен? Я не знаю, але body — це тіло. Це у нас не перекладається, якщо перекладається, все здається як це. Ага, не все просто. Не все просто. У нас є. О, це я замовив для дитини. Купив собі таку ось ножичок. Ось. Називається кіндер. Так, ну що ж, ножика складу, щоб був холодна зброя, все-таки міні, холодна зброя. О! Оце у нас такий ось скелет. Ну, не скелет, а такий чувачок, такі всі органи. Ось все. У нас ось є така ось. Не крути камерою, я сам крутю все. Так, ось у нас все є тут. У нас є органи. Органи як кріпляться, куди кріпляться, для чого кріпляться. Ну, так потрохи сам собі станеш медиком. Але трошки тут е, китайці попрацювали. Ну, коротше, така херня. Куди не кинь, скрізь китайці. Так, ну що. Відкривати, я думаю, ми не будемо її, бо у нас ще одна посилочка є. Це ми відкривати пізніше. А, у нас тут одна половина прозора. Ти камеру собі став, як тобі зручно. У нас прозора одна сторона людини. Ну, щоб було видно, де кровоносні вени, всяка. Тобто відкривається. Так. Відкривати зараз не будемо, бо зараз посипаємо, буде горе. Так, і що ще? І у нас отака ось. Ага. Не тут щастя було. І ще в нас така дитяча гра розвивати. Як вона там? Ну, коротше, математику. Є у нас карточки. вісім помножити на шість. Як це воно у нас називається? Мультиплікаціон, бо... Коротше, гра. Англійську я не вчив, тож перепрошую. Гра на те, щоб вчитися на множення. Ну, слава Богу, що це не в міліції, отнімати і ділити задачки робити. Тут будемо вчитися примножувати.
Ну що ж, як що все виглядає, що в нас є? У нас є карточки отакі ось. Така карточка і така карточка. Тобто вони все однакові. Карточки сюди. Що у нас є? Такі кубики якісь непонятні, це не кубики. Дві, чотири, типу кеглі. Це ми будемо ходити по цих. Так, що у нас ще є? Ай-яй-яй. Я ж пальцями зліз. Ага, у нас є отака ось. Що тут ще треба буде ще правила почитати. А правила тут є? Правила, правила, де правила? Ну, потримай. Там є циферки. Ага. Ну, все ясно, все ясно. А ну, покажи камеру. Ну, ми тут як поліглоти, чи поліглоти, чи пуліглоти. Ну, якось так. Англійська, французька, німецька. Не лишу таке не знаю, і і ти не знаю, пити португальська, польська і С. Естонська, здається. Ну, коротше, все ясно. Дякую, що переклали українською. Будемо розбиратися пізніше. Все. Всім якась здоров'я, всім пока-пока. І будьте мені здорові. Ну і розумні.